Знаєте, що робить жіночі ноги справжньою зброєю? Не лише довжина, але й пропорції. І якщо ви думаєте, що найдовші ноги – це обов'язково про моделей чи актрис, то будете здивовані. Українські рекордсменки. У нас є своя королева довгих ніг Світлана Панкратова. Її ноги – цілих сто тридцять два сантиметри. Це офіційний рекорд, зафіксований у дві тисячі восьмому році. А ще вона колишня баскетболістка, ось де зростом можна було лякати суперниць. А от Ніна Пильська з Казахстану, хоча часто з'являється в московських конкурсах, має ноги всього на десять сантиметрів коротші, сто двадцять три сантиметри. Зате її зріст – сто дев'яносто три сантиметри, що зробило її найвищою професійною моделлю у світі. Чому довгі ноги – це так привабливо? Виявляється, чоловікам підсвідомо подобаються довгі ноги, бо вони асоціюються з рухливістю та здоров'ям. Ідеальні пропорції. Коли ноги на чотири-сім сантиметрів довші за половину зросту. Додайте підбори, і ефект гарантований. Знаменитості з найдовшими ногами. один. Деріл Ханна, актриса, Вбити Білла, ноги сто шість сантиметрів при зрості сто сімдесят вісім сантиметрів. Її називали найкрасивішою актрисою в історії кіно. два. Єва Герцигова, чеська топ-модель, один дванадцять сантиметрів ніг при сто вісімдесят сантиметрів зросту. До модельного бізнесу потрапила випадково у шістнадцять років. три. Марія Шарапова, тенісистка з ногами сто двадцять один сантиметр, сто вісімдесят вісім сантиметрів зросту. Її називали найкрасивішою спортсменкою планети. чотири. Адріана Скленарікова, словацька модель, сто двадцять один, п'ять сантиметрів ніг. Вона тричі потрапляла в книгу рекордів Гіннеса і вийшла заміж за футболіста, який був вражений її красою. п'ять. Ель Макферсон, сто двадцять три, п'ять сантиметрів ніг при сто вісімдесят п'ять сантиметрів зросту. Її називали «Міс Тіло», і не дарма. Абсолютна рекордсменка. Повертаємось до нашої землячки, Світлани Панкратової. Її ноги сто тридцять два, два сантиметри – це світовий рекорд. Вона з дитинства виділялася зростом сто дев'яносто шість сантиметрів, займалася баскетболом, а тепер працює в Іспанії в агентстві нерухомості. Так що, якщо ви колись почуєте, що хтось має ноги від вух, знайте, це може бути не просто образний вислів. До речі, чи знаєте ви, у кого найбільші очі в світі? Це теж українка Марія Тельна. Але це вже інша історія.